Вітаю, друзі! Сьогодні продовжую серію наших родинних з Юрою секретів, як можна, як потрібно, що потрібно робити, щоб виглядати молодше своїх років і мати міцне здоров'я. Ця серія, вона присвячена більше догляду якби за шкірою. Перше, друге відео було цьому присвячено. Але хочу вам наголосити, що для того, щоб молодше виглядати, обов'язково потрібно приймати омегу, обов'язково потрібно приймати вітаміни і мікро-макроелементи. На жаль, в нашій з вами їжі зараз недостатньо цього. Навіть влітку в вітамінах є дефіцит. Тому всі сучасні люди, які хочуть виглядати молодше і відчувати себе енергійними і не мати різних хвороб, обов'язково приймають якісь додаткові, <laughs> називаються це, да, додаткові препарати. В компанії «Доктор Нонна» дуже широкий їх вибір, в нас 10 аж капсульних препаратів, і ми з Юрою секретом номер 3 в тому, щоб дійсно бути молодими, красивими, енергійними і здоровими, ми точно вам кажемо, потрібно приймати капсули компанії «Доктор Нонна». Ми даємо на своєму досвіді і обов'язково з консультаціями лікарів різних ми можемо вам приділити час і порекомендувати програми саме для вас індивідуально. Програми, які не лікують, але зберігають життя, покращують зовнішній вигляд, роблять профілактику міцну всіх хвороб. Користуйтесь найкращим, користуйтесь продукцією компанії «Доктор Нонна» і користуйтесь капсульними препаратами компанії «Доктор Нонна».